Народний депутат України чотирьох скликань Сергій Соболєв відвідав Світловодськ. Найперше провів прес-конференцію з представниками місцевих засобів масової інформації в кінотеатрі «Прадо». Нардеп зупинився на складній політичній обстановці в країні, відвівши значну роль вступу України у членство НАТО та подальшої євроінтеграції. Журналісти у своїх питаннях торкалися як загальнонаціональних тем, так і розвитку центрального регіону. Одним із актуальних тем на сьогодні є військові дії на сході України. Тож одне з питань, адресоване представнику влади, а радше прохання, це якнайшвидше віднайти можливості для врегулювання конфлікту.
У мене відповідь дуже проста. Да, на сьогоднішній день іде війна, це реальна війна. Але я думаю, що в цьому винуваті і всі інші. Коли Соболєв 20 років назад казав, в першому ще скликанні нам треба негайно, як країнам Балтії, вступати в НАТО і не панькатись. Тоді були дуже добренькі люди, які розказували, ми будемо в позаблоковому статусі.
Після прес-конференції нардеп зустрівся із мешканцями міста на бульварному узвозі. Не дивлячись на густі передгрозові хмари, на улюбленому місці відпочинку зібралося чимало городян.